Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо на тему, як рибалці розібратися в величезній кількості снастей та приманок. Так що буде цікаво. Поїхали, друзі. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Надійніший, тисячу разів перевірений варіант вибору снастей, як недостовірна реклама маніпулює свідомими рибалками, як недосвідчена рибалка розібратися у світі снастей та приманок, щоб не виявитися обдуреним. Нашого брата рибалку на кожному кроці намагаються, м'яко кажучи, вести в оману. Вся індустрія виробництва, торгівлі, реклами снастей старанно працює на продаж за негласним девізом «споживай більше, змінюй частіше». І тут згадується незабуваємий фільм про Штірліца з його пам'ятним моментом, коли Мюнхер з хитрим припущенням говорить: «Вірити нікому не можна, тільки мені», і то не завжди. Але неможливо жити і нещасливо ловити рибу, ніколи нічого не вірячи, що хочеться знайти необхідну рибальську довіру. Багато сучасних методик мають на увазі ланцюгові зовсім не дешеві покупки. Скажімо, спочатку активно рекламується твічингова серія воблерів, потім нагадується, що під спеціальним ривком проводки потрібна покупка найбільшого вудилища, котушки, плетінь з певними параметрами. Це тріо дійсно буде найбільш підходящим, що дозволяє максимально легко та якісно робити складні проводки. Та тільки замовчується, що це просто паралельна методика, що існує багато інших приманок і прийомів лову, що дозволяє в цих же ж умовах зловити не менш, а то й значно більше риби. Але від реклами не чекайте повної правди в пропаганді модних новинок, адже переважна більшість рибалок – це не дешева мода і безкоштовно не потрібна, якщо умови не покращуються. Навіть серед представників торгівлі існує думка, що рибальська мода у великих містах цікава 10% рибаках, а в регіонах ця цифра менша, що є чітким показником недефективності модного, нехай воно навіть має гарну ціну та адекватно, гарно виглядає. Багато нині гідних робочих властивостей рибальських снастей влетіли у недорогих, сучасних або, так би мовити, бюджетних моделях. Є в цій тенденції і винятки. Досить згадати джиг, мах чи фідер, де вузька спеціалізація в кожному елементі снасті вітається вже масово. І навіть у супутних речах. Таким останнім часом різко зросли продажі недешевих фірмових платформ з регульованими ніжками, що дозволяє зручно розташувати практичність на будь-якому березі. Причому купують ці речі не тільки спортсмени, а й рибалки, які бажають зробити свій фідерний лов максимально комфортним, а значить і більш ефективним. Загалом риболовля швидше за все зростається місцями, що ловити рибу, а що самому рибалці. Водночас нормальна людина розуміє, що будь-яка рибалка – це особистість зі своїми поглядами та суть риболовлі, і у кожному своя правда. Те, що для одного суть лову, для іншого маразм, висмоктаний з пальця.
Ці ж джерки спробували у справі дуже багато спінінгістів, але спала ця хвиля ажіотажу, проте залишилися нечисленні віддані шанувальники джеркбейтів, які успішно розвивають цю тему на різних водоймах, в тому числі і на озерах глибиною від 6 до 8 метрів. Або взяти міні-колебалки. Сама ультралайтова тема. Якщо говорити про продажі, за популярністю вона і близько не стоїть з мікроджигом та маленькими вертушками. А у когось саме маленькі коливання у фаворитах при ловлі язя, голавля, великої краснопірки. Один знайомий спінінгіст якось звернув увагу на виставці подивитися, що як і купити якісь тюльпани до спінінга. Кілець взагалі не знайшов. Зате з подивом виявився шикарний вибір міні-колебалок. Чому невидимо був радий і набув дефіциту з розряду нікому не потрібного неформату. І з ними вийшов красивий захоплюючий улов. Загалом вітчизняні рибалки за останні роки треба було спробувати дуже багато і світових напрацювань, щоб дійти певних стратегічних висновків. Перший стабільний улов пов'язаний не стільки з можливістю сучасної снастей і методики, скільки з можливістю самих водойм, кількість та якість риби, адже ловити в басейні можна однаково з успіхом на рашиною або лозиною. Друге, вся ця гонка озброєнь, коли снасті та приманки агресивно рекламуються та масово скуповуються, потім призводять людину до розуміння, що скільки можливо відразу просто не потрібно. Це як сильна армія, добре, коли вона є поряд на будь-який пожежник, але краще все нехай всі охороняє. І ось що важливо, той, хто їздить на риболовлю водойми та застосовує прогресивні снасті, методики лову, все частіше приходить до розуміння, що риба занадто вже активно вилучається з води і починає частину улову відпускати, або принаймні замислюватися про це. А коли справи не клювання, то зазвичай ви зовсім, зовсім іншим чинником, чи так тактика промахнулася, а ніяк не снасті чи приманки. Проте зберігається стійкий інтерес до всього нового, прогресивного, хочеться знати, спробувати у справі. У результаті рибалок став дуже підкорювати, що призвело до різкого посилення вимог до продавців рибальського товару. Але, враховуючи, як і раніше, катастрофічна нестача професійних продавців, консультантів і те, що нині рибалка здебільшого на м'якій не проведеться, продавці все частіше перестають вантажити клієнтів, відмовлюючися, пропонуючи рибалці самому розібратися в різноманітних снастях та нових прийомів лову. Тепер все частіше буває як в гастрономі, де ніхто не бігає за покупцем, не переконує, що ось цей оселедець кращий, а то печиво запасніше і найсмачніше, що хочете, те й купуєте.
Основою це помітно в інтернет-торгівлі, де замовлення часто приймають люди, дуже далекі від практичної риболовлі, що погано знаються на особливих рибальських асортиментах. Зате товар дещо дешевше, ніж у роздрібній торгівлі, що дозволяє економити гроші при значних покупках. Та ще й додому доставлять безкоштовно. Але рибалці потрібно чітко знати, що саме він хоче, дуже конкретно за марками та моделями. Щось подібне прогресує і в розбійних магазинах, і на тій самій виставці все частіше приходять і запитують конкретну модель вудилищ, котушок або підгодувальних. Дізнаються ціну, зіставляють з конкурентами, розбіжність може бути значною, і лише потім купляють, не забувши добре перевірити. Але, як кажуть, легко казати, дається взнаки. Не просто розібратися в цій лавині інформації про снасті, в цих умовах нових моделях щороку вкидаються на ринок, де на кожному кроці рибалки чекають каверзи. Шукати інформацію в інтернеті, де є відповідні, здавалися, питання на всі, так як варіанти, але тут вистачає суперечливої інформації за замовлення снастей, полярних думок та незалежних відгуків від продавців, і далеко не кожен завжди повноважне ставиться до залітного відвідувача, особливо про рибалку-початківця. Найнадійніший тисячу разів перевірений варіант. Прилаштовуйся до досвідченого колективу рибалок, яким не треба продавати снасті, де просто рибалки ловлять рибу. Навіть авторитетних рибалок, які мають чималу аудиторію в інтернеті, періодично викривають. А простий рибальський колектив може викрити лише в дурному жарті, але тут не збрешуть, завжди допоможуть доброю порадою, якщо щось не сперечатимуться, розповідуть сумнівні щодо купівлі конкретної риболовлі снасті та приманок. Справжнє рибальське товариство – безцінний дар. Другий шлях – це все ж таки довіритися якомусь магазину, вірніше своєму продавцю цього магазину, що це не одне й те саме. Безпосередній контакт із покупцем вибудовується продавцем-консультантом і довіра є чи ні саме до нього. На щастя, зустрічаються консультанти в рибальських магазинах, які усвідомлюють, що добрий постійний клієнт на вагу золота, не нав'язують покупки товару, що завис, а надають вибір, щоб рибалка, новачок і досвідчена людина порівнювала, сприяючися на свої відчуття, вже вироблені звички, навички. Здорово, що добрі продавці вже пристосовуються до конкретних торгових марок, уважно стежать за світовими успіхами, переживають за невдалі моделі і не лають конкурентів, віддаючи шану за чужими успіхами. Ну, друзі, на цьому в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі!